Сьогодні у мене велике свято, бо у мого сина день народження. Так, сину, я знаю, це перш за все твоє свято, і я тебе з ним вітаю. Бажаю, щоб усі твої мрії, навіть найсміливіші, здійснювалися, щоб доля дарувала тобі найкращих друзів, неймовірні пригоди, багато сміху та радощів. Ти моя гордість, і день твого народження — найкращий день у моєму житті. Дякую тобі і небесам, що ти є найкращий у світі син. Скільки б не було тобі років, для мене ти завжди хлопчик. Я так хочу, щоб ти був завжди мужнім та чесним, щасливим та коханим, щоб твоя доля тобі посміхалася, а янгол-охоронець ніколи не покинув. Будь щасливим, нехай збудуться всі твої найзаповітніші мрії. Вітаю тебе, мій любий сину!